Вибивав квартиру місцевої мешканки. Національна поліція України та Служба безпеки України затримали вимагача. Фігурант, погрожуючи розправою та неодноразово застосовуючи фізичну силу, вимагав від місцевої мешканки переписати на нього на користь двокімнатну квартиру у центрі Івано-Франківська та земельні ділянки. Поліція затримала зловмисника, суд обрав йому вже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, йому загрожує до дванадцяти років в'язниці. Протиправну діяльність сорокачотирирічного мешканця Прикарпаття задокументували слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України. Чоловік неодноразово судимий за тяжкі злочини, зокрема й умисне вбивство. У кримінальному світі фігурант більше відомий на прізвисько Абдула. Свого часу він позиціонував себе неофіційним лідером серед ув'язнених смотрящим. Досудовим розслідуванням встановлено, що впродовж шести місяців він погрожував місцевій мешканці розправою та вбивством, зокрема облити її кислотою та спалити. У такий спосіб фігурант намагався заволодіти її майном, зокрема вимагав, щоб потерпіла перереєструвала на нього нерухомість, йдеться про квартиру в обласному центрі Прикарпаття та земельні ділянки. Фігурант не обмежувався лише словесними погрозами. Він неодноразово застосовував фізичне насильство. Викручував руки потерпілій, душив, бив руками по голові. Свої протизаконні дії фігурант тимчасово припинив лише після згоди потерпілої приписати помешкання. Жінка під примусом зловмисника навіть написала відповідну розписку. Також фігурант заволодів її колекцією коштовностей, годинників та іномаркою. Провівши необхідні оперативні заходи, поліцейські затримали фігуранта поблизу його місця проживання у Бурштині. Під час обшуків у чоловіка вилучили мобільний телефон, розписку потерпілої, коштовності та автомобіль, отримані незаконним шляхом, та інші речові докази його протиправної діяльності. Слідчі повідомили йому вже про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, йдеться про вимагання. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.